Це ті, що я все прориваю, ніяк не допрориваю їх. Ну, красиві такі, гарні. Провіримо розсаду мою. Помідори. Це перчики. В стаканчиках теж помідори. Тут підписано. Це в стаканчиках гноми якісь. Всі вони посходили гарно. Буду дивитися, може, якийсь сорт оставлю, як мені сподобаються. Це баклажани алмаз тільки протикаються. Це дуже помідори. Що це за помідори? А, <laughs> сакура. Так, а це петунії підростають. Треба розсаджувати їх уже.